Вивести це в площину робочої групи для дальшої роботи. Я запрошую до слова Сергія Миколайовича Піскача, організатора круглого столу. Прошу.
Всім добрий день. Дійсно, ми бачимо, що проблема є, і проблема дуже велика. І, на жаль, ця проблема може вирішуватися не просто сама по собі, реально сама по собі вона не вирішиться. Громадськості потрібно об'єднуватися і разом тиснути на владу для того, щоб влада виконувала свої неопосередковано задачі перед атошником. Сьогодні є законодавча база по забезпеченню квартир, по забезпеченню землею, і е, тому е, від нас сьогодні залежить, наскільки ми зможемо спілкуватися з владою. Буквально позавчора у нас була дуже продуктивна зустріч з міністром соцполітики Ревою Андрієм Олексійовичем, де піднімалося питання по забезпеченню квартирами, забезпечення землею, забезпечення інвалідними візками інвалідів та учасників АТО. З його боку, в принципі, було розуміння, що дійсно є така проблема, і він акцентував увагу на те, що Мінсоцполітики якби виконує, там, сьогодні розробляє принцип, по якому можуть бути виділені кошти на закупівлю квартир. Ну, до сих пір ми ще не знаємо, як цей механізм буде працювати, але така програма якби має бути. І вона сьогодні відпрацьовується. Сьогодні ми ще працюємо з Державною службою у справах ветеранів війни, де є розуміння проблем, проблем атошників, інвалідів, і є сприяння вирішення цих проблем. На жаль, дуже повільно йде співпраця з місцевою владою. І до сих пір, якби я розумію, що є багато питань і кількість людей, які стоять на черзі по забезпеченню квартирами, по забезпеченню землею, дуже велика. І тому у мене якби сьогодні пропозиція така, щоб ми активніше через громадськість працювали з депутатами Київради. Ну, на жаль, поки їх ще нікого немає, але будемо надіятися, що все-таки вони прийдуть. І щоб ми більш активніше працювала сьогодні громадськість міста Києва в плані забезпечення законних своїх пільг. Дякую.
У мене, до речі, в мене ще пізніше там буде пропозиція, але я хочу все-таки дочекатися, поки прийдуть депутати, і я потім буду озвучувати свої пропозиції. У нас є тут е, інваліди першої групи, є сім'ї загиблих, тому коли будуть депутати, ми будемо вносити свої пропозиції.
Дуже дякую, Сергій Миколайович. Є проблема в практичному застосуванні норм законодавства законодавчо нормативного характеру. Я б запросив зараз до слова Максима Івановича Андросенка, представника Міністерства соціальної політики. Прошу.
Андросенко Максим Іванович, начальник відділу соціальної адаптації учасників АТО та військовослужбовців звільнених до запасу. Що стосується земельних питань, то виходячи з політики децентралізації, це питання, мабуть, ми більше віднесемо до місцевих адміністрацій, органів місцевого управління, а центральна виконавча влада, то тут треба було представника Мінрегіонбуду запрошувати. Як наголошував Сергій Миколайович, що стосується житла, то дійсно міністерство зараз відпрацьовується новий е, порядок, проект постанови е, питань, деякі питання про забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередньо участь в АТО, а також інвалідів першої групи, групи військовослужбовців, які брали безпосередню участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов. Там принципово новий підход до закупівлі житла, тобто вже буде надаватися грошова компенсація безпосередньо особі, яка потребує поліпшення житлових умов, і вже ця особа сама зможе вибрати для себе житло, і відповідно це буде зараз напрацьовано через Ощадбанк, буде відкриватися спецрахунки, і з цього спецрахунку будуть перераховуватися гроші на закупівлю житла. Тобто ми відходимо від того, що органи соціального захисту закуповують житло, яке вони хочуть, а йдемо до того, щоб людина купляла те житло, яке вона сама хоче. Також передбачено механізм, що людина може отримати співфінансування, тобто якщо коштів не буде достатньо на суму, яку виділяє держава, то може виплачувати з того чи будь іншого джерела. Наразі ми сьогодні завершимо вже погодження цього порядку центрального органу виконавчої влади, отримали позиції Мінрегіонбуду, Мінфіну, Мінекономіки, також Львівської, Дніпровської та Львівської, Дніпровської та Житомирської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми його зашлемо на Міністерство юстиції. Думаю, у нас є доручення міністра на наступному тижні вже винести його на урядовий комітет. Тобто ми не зволікаємо і паралельно вже робиться розподіл коштів, щоб до кінця року ми змогли це, це встигнути використати ці кошти. Нагадую, там триста мільйонів гривень. Це, що стосується житла. Дякую.
Я би попросив, щоб кожен міг висловитись по даній проблематиці. Запишіть запитання і це, щоб ми не перетворили це в дискусію вузькосторонню і хтось мав можливість. Прошу, прошу, прошу називайтеся.
Ольга Валієва, секретар громадської ради. Ми тут проводили два дні назад круглий стіл, куди запрошували представників Міністерства соціальної політики, але у них так співпало, що і міністр захотів провести круглий стіл. І саме з цього питання. І так як піднімались і ми вивчали це питання, то, спілкуючись з людьми, виникають такі запитання. Перше, це коли буде проходити індексація цих сум, тому що в нас, ну, можна сказати, дуже нестабільна економічна ситуація, є якась прив'язка в нас до долара, хоча це офіційно у нас валюта гривна. І ми знаємо, що сьогодні у нас двадцять шість, а завтра може бути сорок шість. І як тоді в цій бути ситуації? Це перше питання. Друге питання, чи тільки монетизація, чи може бути залишена той механізм, який діяв у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому що є сім'ї, які не хочуть займатися цим питанням. От, наприклад, по чотириста сьомій постанові є сім'я Салій. Там людина, яка прикута до ліжка. Дружині нема коли займатися, шукати квартиру чи ще щось. Я їй повідомила, що може на вторинному ринку знайти квартиру, вона каже, то це шукати риелтора. Послуги риелтора – це кошти. Оформлення е, договору куплі-продажі нотаріально – це кошти. Це все буде входити в ту суму, то це вже буде е, квадратний метр не вісімнадцять тисяч. Це він скотиться до одинадцяти, того що три-п'ять, ну, десь три відсотки нотаріальні. І ще купа різних, різних моментів. Тобто сім'ї е, деякі, хтось може захоче погодитись на це, а хтось е, хоче, щоб було так, як є. Просто, е, як показує практика, от у нас Ірина є, ми створили робочу групу при департаменті, ну, після деяких, скажімо так, спілкувань, в принципі, знайшли спільну мову, і ми якось так почали впливати на рішення, які приймаються на цій робочій групі, і коригуємо дії представників департаменту. Тобто, е, коли присутня громадськість, менше, скажімо так, бажання у представників департаменту робити якісь нехороші речі. Так, от цікавить, чи можливо буде внесення тих змін, щоб залишити один механізм і інший, який, про який ви кажете.
Ну, що стосується індексації цін, то хочу наголосити, що ціни на квартири будуть щороку виходити з формули, яка будується і визначена.
Щороку.
Так, так.
Щороку за- за
Що, да, щороку. І вона виходить з реалій, які відбуваються в тому чи іншому регіоні. Тобто, е, навіть по тому чи іншому регіону у нас є коефіцієнт, на який помножується ця гранична ціна. Е, Наприклад, для, е, виходячи із кількості населення, наприклад, для Одеси, Києва, Харкова йде один цілих сімдесят п'ять коефіцієнт, місто менше півтора, тобто виходячи, тобто ціна там у нас не буде визначена тільки там буде формула, де будуть ці, ці ризики враховані і що.
А які саме ризики?
Шановні, шановні друзі, давайте ми домовимося з вами так. Я прошу, щоб ми виголосили, виголосили проблематику, все, що ви сказали. І
А тому я вважаю, що планувати діяльність робочих груп потрібно саме по цим е, двом напрямкам. Е, перший напрямок – контроль е, за виконанням, е, за виконанням е, конкретних чиновників своїх завдань, але з запуском механізму персональної відповідальності. Так? І отут, е, саме тут громадськість може е, ну, сприяти тому, що будуть запущені юридичні механізми включення по кожному конкретному випадку. Да? Кожен чиновник, кожен конкретний випадок. Якщо ми кажемо зараз про якийсь план конкретних дій. А другий, ну, другий напрямок роботи робочих груп – це, звичайно, напрямок навчання учасників АТО. Від цієї проблеми нікуди на неї не можна закривати очі, тому що вони, да, вони не знають і вони не вміють. Вони не вміють донести свою думку, вони не розуміють, як вони можуть відстояти свої права за виключенням, ну, якихось силових дій. Ну, в мене поки що все. Дякую.
я думаю, в цьому аспекті Мінсоцполітики мало би і попрацювати стосовно правової обізнаності, захисту своїх прав. Ну і, звичайно, що громадськість має активно включатися в цей процес безпосередньо також і надавати допомогу. Я запрошую до дискусії органи місцевого самоврядування. Хто з вас присутніх, тобто проблема є. У нас ми беремо неспокій. Прошу, прошу.
Доброго дня, мене звати Сергій. Ви кажете про необізнаність учасників бойових дій іменно правових законодавства. У нас ситуація тут теж була така похожа. Нам видали земельний участок, є на нього право приватної власності, держкадастр, все, все, всі документи в порядку. Всі землі резервні були.
е, села перше травня Обухівського району, але орендатор, наприклад, на це все не відреагував. Ми понесли затрати по винесенню меж, це все кошти, розроблення проєктів, це все кошти, розроблення до- дозволу на е, комунікації, тобто на дорогу, дозволи є все. Це все було винесено на місця, це все було відзначено, на що е, даний суб'єкт, скаже, ПАТ Обухівське просто-напросто знесло з поля всі наші межі, переорали, а на даний момент зараз є пшениця. За які ми подали е, поліцію, скаргу, подали в район, на голову району, е, теж клопотання про те, що були вчинені незакономірні дії. На що реалії ноль.
Але ж мені здається, що е, цей власник, е, він е, так себе ну, поводить, тому що він має підтримку. Ну, це, мабуть, зрозуміло, да?
Ну а підтримка звідки йде? Держави, правильно?
І давайте дивитися в, в корінь проблеми, да?
Ну так.
І коли я казала про персональну відповідальність чиновника, то саме громадськість може вичленити, де ж е, насправді знаходиться проблема, хто ж підтримує, хто ж гальмує, і е, через юридичні механізми не боятися, не домовлятися, а працювати на результат.
Е, ви розумієте, що юридичні тут вони діють абсолютно. Вони е, керуються своїми законами.
Це зрозуміло, але я зараз я е, вважаю, всі чують перший раз, да?
Давайте не перетворювати це в дискусію.
Тобто законність, публічність і напрямок дій, який ви зараз.
Це є одна з проблем, конкретний приклад, коли е, одна рука робить одне, друга рука робить друге, і в нас є серйозна проблема в країні – відсутність персональної відповідальності чиновника за дії. Е, прошу, прошу.
Полковник Андріївський, начальник розвідки дев'яносто другої бригади, ну, знаєте, да, Мирослав, Петров, це наші хлопці взяли. Я хочу поділитися своїм досвідом, нашим військовим офіцерським досвідом, як ми вирішили питання ще двадцять років тому, питання безквартирних офіцерів. В принципі, ця проблема перетекла в безквартирних ветеранів АТО. Я теж ветеран АТО, ну, начальник розвідки дев'яносто другої бригади. Дивіться, в дев'яносто шостому році ми теж надавили і пробили постанову Кабміна дев'ятсот дев'яносто шість, яка називалася, яка давала пільги Тим інвесторам, які будували житло для безквартирних офіцерів. Їх було, Совєтський Союз розвалився, ви пам'ятаєте, десятки тисяч офіцерів з усього Совєтського Союзу приїхали в Україну, всі безквартирні. Проблема була жахлива. Це негативно впливало на морально-психологічний стан, бойову готовність, ну, безквартирний офіцер – це не офіцер, це бомж. Ну, ви, ви самі це розумієте. Так от, дев'яносто шоста, ця дев'ятсот дев'яносто шоста постанова Кабміна, яку ми хотіли потім перевести в закон України, вона передбачала відповідні пільги тим інвесторам, які давали ну, інвестиції в будівництво житла для військових. Що вони передбачали? Що інвестор, будь-хто, дає кошти, ми, Міністерство оборони, маємо землі, землі у нас було досхочу, ви пам'ятаєте, полігони, містечки забудовані бур'янами заростали, а інвестор давав кошти. І ділили їх п'ятдесят на п'ятдесят. Що це мало? Який сенс був в цьому? Я вам нагадаю, я впевнений, ви знаєте, але я вам нагадаю, на той момент квадратний метр будівництва житла обходився, ну, образно кажучи, десь порядка трьохсот удільних единиць, ну, доларів я скажу, можна я з вашого дозволу, да. Тобто, якщо інвестор віддає нам половину, як інвестор, бо Міністерство оборони давало землю, а він давав гроші, йому вже цей метр обходився в шістсот. Але на продаж ринковий, ви це чудово знаєте, ви тут професіонали, воно йшло тисяча, а то й тисяча двісті. Тобто підйом був сто відсотків. Такого бізнесу, ви прекрасно знаєте, на Заході просто немає. Там десять-п'ятнадцять процентів прирост норми прибутку, це вважається супер-пупер бізнес. А у нас можна було до ста. Отака цікава була постанова Кабміну. І ми її хотіли перевести в закон. Полковник Головко, депутат Верховної Ради, толкав цей закон. Ну, на превеликий жаль, я навіть цифри запам'ятав, триста шістдесят два депутати Верховної Ради було зареєстровано, двісті двадцять один проголосували за, тільки чотирнадцять, не знаю, чомусь проти, а сто двадцять сім взагалі не голосували. Ходять по залу, ми хотіли з балкона крикнути пану президенту Кравчуку, і ти кнопку натисни для офіцерів, ну кнопочку, от ви знаєте, от провалили цей закон. Але тема залишає механізм, і реалізація залишається актуальною і по сьогодні. І тому я пропоную на наше сьогодні оцей ветер запропонувати теж подумати механізм залучення інвесторів. Тому що тут людина виступала, казала, ну коли гроші, правильно, будуть поступати, але ж вони з бюджету, правильно? І ми будемо чекати в цьому злизаному бюджеті, коли нам там капне копійка. А ми маємо ще придумати, а як залучити інвесторів, розумієте? Щоб було і вовк ну, силі, і вовки ситі, розумієте, щоб і бюджет не чіпляти, але при цьому заохотити, щоб вкладали інвестиції в будівництво житла для АТО. І оцей от механізм, то, що я от зараз пропоную, він вже на за певною мірі був. І він дієвий. Він хороший, ми збудували, я сам особисто привозив аж чотири рази інвесторів, аж з Австралії привіз. Повірите мені? Я полковник їздив в Австралію, а там в Австралії банки Говерла, Дністер, Карпати. Уявляєте, австралійські банки наші. І там українці мотивовані. Їм не треба велику норму прибутку, їм щось зробити для України. А це, уявляєте, наш мер <laughs> Віталій Володимирович, і ви, ну ми тут всі патріоти, зробити АТО, така проблема, ну просто феноменальна. Вона нам, ми просто зараз знаходимо в такому циклу, ми можемо дуже добре зіграти. І я чотири рази привозив, міністр оборони клав інвестиції, будували житло, сотні офіцерів получив, мене получив, ну, а це, це приватне полковника військової розвідки, який провернув там <laughs> свою розвідоперацію. Але це вона така відкрита. Але це може механізм застосувати і для нас. Тобто, я ж кажу, продумати над пільгами для тих інвесторів, які будуть давати житла, будівництво е, житла ветеранів АТО. От, давайте, може, подумати, як оцей от варіант. Я пропоную п'ятдесят...
Зрозуміло.
Да? Є, окей. Все, дякую за увагу, вибачте мене.
Ми вже свої занотували. Е, Я запрошую до слова е, пана Іщенка.
Іщенко Олександр Григорович, голова постійної комісії містобудування, архітектури, природного проєктування міста Києва. Добрий день всім. Я хотів би задати питання. А які ви саме бачите пільги повинні бути для залучення інвестора? Чому?
Доповідаю, доповідаю.
Чому? Тому що, наприклад, зараз оформляється повністю нове рішення щодо сплати пайової участі забудовникам. Також щодо взаємовідношень між Міністерством оборони і Києвом, депутатським корпусом, головою ради, ну, його практично немає. Я хочу зазначити те, що ви всі пам'ятаєте той, скажімо так, детальний план території, який ми з вами вимучили по Биковині. Ми також пропонували Міністерству оборони, поряд є діляночка, чи там полігон був, не знаю, що там було, але це державна власність і воно обліковується за землями Міністерства оборони.
Так. І що, відмовили?
Ми хотіли їх одразу включити в детальний план території, щоб ми там на цій, цій земельній ділянці, послухайте хвилинку, на цій земельній ділянці ви побудуєте там будинки, чи ви хочете там побудувати не будинки, ще щось, але скажіть, що? На що Міністерство оборони, ну, це наша земельна ділянка, ми поки що не знаємо, ми шукаємо інвестора, потім будемо тільки щось думати.
От, знаєте, ви, ви взяли.
Тобто у нас немає, у нас немає, скажімо, ну, якогось механізму між двома цими структурами, розумієте, Київською міською владою і Міністерством оборони.
Ну от, от бачите, от для того ми тут і зібрали. І от той полковник, до якого ви звертались, і ви, мабуть, всі читали, його прямо біля під'їзду з пістолета паяли йому ободи. От я вам доповідаю. То, що там корупція, ну, Займався землею. Розумієте, там от, погано просили.
Ні, я розумію, ну я зараз не про це.
<laughs> Вот.
Я про те, що е, якщо ця робота, ну, робоча група буде е, створена, щоб також е, була якась, е, скажімо, співпраця між двома е, е, підрозділами, розумієте?
Так. Ну це вже дірка, ну це вже дірка, ну ви праві, я погоджуюсь. Але як спонукати цю співпрацю? Запропонувати механізм дієвого заохочення, щоб їм було цікаво. Ви розумієте, мені от это, ну я ж кажу, у нас сидить там,
А ваша пропозиція щодо, що ви маєте на увазі дієво? Зменшити пайову участь чи що? Чи створити, е, ну, наприклад, е, як там є.
ну підніміть постанову Кабмі, э, это, дев'ятсот дев'яносто шосту Кабміну, і там чітко прописан механізм, ясний, по участию інвесторів, будівництво житла для військових, а сьогодні для ветеранів АТО. Ми запропонували чітко п'ятдесят на п'ятдесят. От наша земля, армійська, да, військова, ми от полігон там чи щось там було, бур'яну заросші, будуйте, вкладайте гроші, віддавайте нам половину, а самі собі магазини, офіси, що хочете.
Зрозуміло, а- але дивіться, я також спілкувався, зрозуміло, я спілкувався з забудовниками, і от ми спілкувалися також з хлопцями, з, з, з атошниками.
Тисяча метрів тисяч, да.
Забудовник зараз пропонує максимальний відсоток, який він може віддати.
тридцять п'ять.
Е, тридцять п'ять це був якийсь там іностранний інвестор, він надавав там щось однокімнатних е, гостинки чи що він там, п'ятиетажний.
тридцять п'ять, да.
А це був іностранний інвестор. А всі забудовники міста Києва, я спілкувався з Київміськбудом, Житлоінвест Т К Б, з Геосом, е, спілкувався, ну, з нашими київськими забудовниками, вони максимально дають п'ятнадцять процентів.
Ну, п'ятнадцять навіть, да? Ну, треба рахувати, тому що квадратний метр десь там, чи там, навіть в межах Києва, він відрізняється втричі, а то й більше раз.
Е,
Ви погодьтесь. Одна річ збудувати на Подолі, а інша річ десь там на Осокорках, образно кажучи. Я правильно скажу?
так.
От. І вже, але будівельний вклад внесок, що ви там збудували, що тут збудували, витратна частина у вас буде однакова. Але продаж там і там буде втричі чи втричі навіть більше. І з цього буде залежати, як то кажуть, ваш прибуток. Безумовно, йому зацікавлено, ну, зменшити цей процент, який він буде віддавати. Ну, треба думати, ну, треба розмовляти.
Шановні, шановні офіцери, я вас дуже прошу дотримуватися регламенту,
Ну, ви ж, да. Я вибачаю.
Пробачте, будь ласка, але, але
бо ми у нас буде дискусія.
Ні, ну може ні.
будувати в центрі ну, нема сенсу, нема. Е, Дякую, побачення.
Шановні е, друзі, е, дуже вас прошу. Е, є дуже багато учасників е, круглого столу. Я би хотів, щоб кожен е, закцентував. Е, пане офіцер, ваша е, слушна пропозиція. Слушна, далі продовжуємо. Я запрошую до слова е, Наталію Анатоліївну Циганчук, заслуженого юриста України, доцента, голову громадської організації «Світ корупція».
Наталя Антонівна.
Я просто неправильно чула.
Я дуже перепрошую.
Значить, проблема виділення і землі, і житла атошникам дуже просто стоїть у всіх регіонах сьогодні. Прийнято ряд законодавчих актів, але механізму, чіткого механізму реалізації цих законодавчих актів немає, і в зв'язку з цим виникають такі конфліктні ситуації. Дуже багато зацікавлених осіб, які просто на цьому заробляють свої політичні дивіденди або використовують навіть те, що, на що мають право атошники, і на землю, і на те, щоб виділити земельну ділянку, і на те, щоб навіть ті кошти, які їм виділяють, якось перерозподілити. На цьому якось також мати собі. Ну, по-перше, при виділенні землі, як ось у цьому випадку, який ми розглядали, в першу чергу, і якось зараз товариш тут доповідав, в першу чергу потрібно подивитися, чи немає на неї прав третіх осіб, щоб потім не виник конфлікту. В цій ситуації просто виділили для того, щоб поставити галочку, що вони прийняли рішення і від них атошники відстали, а очевидно, там уже в оренді невідомо на який термін факт яких там було. Тому потрібно в першу чергу, коли стає питання про те, що будуть виділяти землю, потрібно і громадськості, і самим атовцям, і досвідчені розумні люди подивитися документи. Зразу подивитися, кому належить ця земля, чи немає накладки, бо дуже часто такі ситуації, що вже одному виділили, і другому, і третьому, і в кожного є акти, і люди роками будуть ходити по судам. І щоб цього не було, нам теж потрібно звернути далі увагу. Далі, на що ще потрібно звернути увагу? В наших законодавчих актах є таке поняття, як першочергове надання житла і позачергове надання житла. І атовці, сім'ї атовців мають право на першочергове, але не на позачергове. А якщо ми візьмемо зараз, подивимося, хто у нас вже на першочерговому черзі оцій перебуває, дуже-дуже-дуже багато людей. Тому потрібно тоді, раз така ситуація, раз сьогодні ми сидимо ось тут, ввечері вийти ось на Хрещатик, повністю всі ресторани забиті, і там дуже багато людей багатих, які не йдуть в АТО воювати. А ось оці атошники прийшли і нас захищали і там, і тут.